Чи задавали ви собі таке питання, коли прийде Ісус Христос?
Да, задавали.
Задавали. І не раз. Ми думаємо, коли ж то буде? І учні Ісуса Христа також задавали таке питання.
двадцять глава Матвея.
От, Откриємо Матфія, двадцять четверта глава, третій вірш. Коли ж він сидів на горі Оливній, учні підійшли до нього на самоті і запитали: «Скажи нам, коли це буде, і яка ознака приходу Твого і кінця віку?» Учні ходили з Христом, мали багато досвідів з Христом, ну щось їх турбувало. Христос їм говорив про царство, про те, що буде Царство Боже. І коли ж це буде? І Ісус їм відповів. Читає далі цю двадцять четверту главу, четвертий вірш, і далі говорить так Ісус Христа. Ісус сказав їм у відповідь: «Бережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде під іменем моїм і буде говорити: Я Христос, і зведуть багатьох. Також почуєте про війни і про воєнні чутки, глядіть, не жахайтеся, бо належить всьому цьому статися, та це ще не кінець». Ісус Христос перерахував такі біди або якісь такі катастрофи, які будуть в цьому світі. Ну що говорить для християнина? Чи має християнин того всього боятися? Христос каже, не жахайтеся, це повинно бути. Якщо це має все бути, то тут іще один вірш, сьомий, хотів би, що ж там ще буде? Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і буде голод, мор і землетруси місцями. Ми живемо в такий час, коли наша держава в війні. Коли були війни десь там, в других частинах світу, ми не дуже турбувалися про те, воюють, та й нехай собі воюють. Но коли це трапилося в нашій державі, то ми зрозуміли, що таке є війна. Наскільки воно тяжко, і ми, коли читаємо історію, то війни були завжди. Но в останні, в останнє століття, що ми бачимо? Що війни світові з'явилися.
Більше місця.
І більше, і війни стали масштабні, що весь світ у цьому участвує. От так говорив Христос. Ну тут ще в цьому віршові ще буде голод, мор. Голод – це люди, які будуть голодні, не будуть мати що їсти. А мор – це такі хвороби по всьому світі. Ми знаємо, що будуть різні пандемії, ми йдемо по місту, і що ми бачимо?
Пандемия, пандемия.
Що відкриваються аптеки. Дуже багато аптек, навіть нових аптек відкривається і відкривається. Буває такі місця, що дві аптеки на одному місці. Одні двері і інші двері, сразу аптека.
Автобус, вакцинация, вакцинация, автобус, вакцинировали Захищай себе людини.
І що нам говорить Слово Боже? Що якщо буде багато аптек, чи стало людей більше здорових? Ні, людей все більше і більше хворих. Ну тут ще є землетруси. І землетруси попадають люди, гинуть люди, рушаться будинки. І землетрусів стає все більше і більше. Знову люди е, наблюдають за землетрусами вже дуже давно. Ну знову ж е, історія дев'ятнадцятого століття, двадцятого століття і вже двадцять першого століття, ті, хто наблюдають, говорять про те, що в останнє століття землетрусів стало набагато більше, чим було раніше. Чому так трапилось і чому так стається? Слово Боже говорить, що це останній час, ми живемо в останній час цього світу. Відкриваємо книгу Луки. Тут є також відповідь, коли ж прийде Ісус Христос. Луки, двадцять перша глава, двадцять п'ятий вірш. Луки двадцять один, двадцять п'ять. І будуть знамення на сонці, місяці і зірках, і на землі тривога народів, і безнадійність, бо море зашумить і збуриться. Знамення на сонці, місяці і зірках. Ми знаємо, що затмення сонця вже було, затмення місяця було. І чому тут е, іменно таки, така думка про місяць? Такі, таке собиття було у світі, коли днем було затмення сонця, і в той же саму, в той же самий вечір було затмення місяця. Затемнення. Це неможливо е, фізично. Це тільки було Боже чудо, щоб показати, що, що ми живемо в останній час цієї землі. Отак записав нам Лука. Ну це слова Господа. Господь казав, що буде такі ознаки. І двадцять перша глава, двадцять шостий вірш Луки. Люди будуть мертвіти від страху та чекання біди, що йде на світ, бо сили небесні захитаються. Зараз багато людей, які живуть в страху. Ми цю ніч плохо спали, бо що було?
Дві тривоги.
Були дві тривоги. Що та тривога зробила? Вона збудила нас, серце почалося, е, скорость ударів серця збільшилася, і ми стривожилися. Що ж трапилося? І ми розуміємо, що ми живемо в такий час, коли люди тривожаться. Люди, які живуть у біді, і стреси кожен день нас атакують.
Самі звуки тривоги, десь Діло, хай Бог другое такого чудесного да, создания.
двадцять четверта глава книги Матфія, двадцять дев'ятий вірш. Матфія, двадцять четверта глава, двадцять дев'ятий вірш. І враз після скорботи днів тих сонце затьмариться, і місяць дасть світла свого, і зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Це все було. І сонце, і місяць, і зорі падали. Ну ще тут одне, і сили небесні захитаються. Такі е, ознаки того, що Христос скоро прийде. Читаємо іще з книги Марка. Марк нам записав у тринадцятій главі двадцять четвертий вірш. тринадцята глава, двадцять четвертий вірш. Але в ті дні після тієї скорботи сонце затьмариться і місяць не дасть світла свого. Що ми бачимо? Ми читали в Луки, в Марка, в Матфія одні і ті ж слова, що небесні світила будуть давати такі ознаки. Ну, двадцять третій вірш каже, ви ж стережіться, ось я сказав вам усе наперед. Ісус Христос сказав це наперед. Апостол Павел відкриває нам в другому посланні до Тимофія, третя глава, з першого вірша. Друге послання до Тимофія, третя глава, з першого вірша. Знай же, це, що в останні дні настануть тяжкі часи. Чи тяжко нам жити? Ми кажемо, що тяжко. А коли ми питаємо своїх бабусів, дідусів, що говорять? Що вони їли не так сильно вдоволь, був голод у них. Було в них, що навіть мені розказували таку історію, що після війни, коли не було що одягнути, то мама робила їм плаття дівчатам із мішка. Мішок від рису чи від пшениці, не знаю від чого тут мішок, обичний мішок тот із такого нем'ягкого, не з м'якої тканини, вирізала три отвори. Один для шиї і дві для, для рук. І ми, каже, були раді то одягати, бо то, що іншого не було. Все наше або маленьке, маленьке були ті, тот одяг, або одяг був який? Такий, який вже непридатний до носіння. І мати десь знайшла ті мішки і зробила їм плаття. Дівчата, ви раді були б такому одягу, щоб вам хтось подарив такий одяг?
Сказав би, не підходить мені таке, да? Ну вони були раді, бо іншого нічого не було. І ми зараз говоримо, що нам тяжко. Ми просто не знаємо, що таке тяжко. Но Господь говорить, що прийде такий час, який буде гірший того, що було. І що ми зараз маємо. Ми звикли до теплого, приємного будинку, що в нас є тепла вода. У нас є вибір одягу,
Кондиционер есть.
вибір їжі. Все ми вибираємо. Або це, або це. Но прийде такий час, коли цього не буде. І ті люди, які не будуть з Господом, вони втратять всі блага цього, які мають не на якийсь час, а на, навічно. Читає далі у цій же главі, третій, другий вірш. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажні, ливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні. Це другий вірш, друге послання Тимофія, третя глава, другий вірш. Каже, що будуть такі люди, які непокірні батькам, невдячні, безбожні, самолюбні, горді. От такі будуть люди. Третій вірш каже, не люблячі, неприє... не люблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, що більше люблять розкіш, ніж Бога. От такі, пише апостол Павло, будуть люди в кінці історії нашого світу, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися. Таких віддаляйся. Апостол Павло писав молодому Тимофію, що він що? Віддалявся від таких. Бо худі люди або ті люди, які з недобрими думками, з недобрими е, вчинками, що можна заразитися тим і бути таким же, як ті люди. Тому апостол Павло говорив, щоб Тимофій не був з такими людьми. І одинадцятий вірш. Переслідувані страждання, які спіткали мене в Антиохії, в Іконії, в Лістрі, яких лише переслідувань не переніс я, але від усіх Господь визволив мене. Апостол Павел утішав Тимофія про те, що Павла було життя нелегке. Його гнали, його переслідували. Ну що він каже? Не бійся, Господь визволив мене. Кого? Визволив апостола Павла із усіх тих бід. Книга Даниїла, дванадцята глава, четвертий вірш. Даниїла, дванадцята глава і четвертий вірш відкриває нам, що ж буде в кінці. дванадцять чотири. А ти, Даниїле, приховай ці слова і запечатай цю книгу до останнього часу. Багато хто її прочитає і збільшиться знання. Ми живемо в такий час, коли все міняється дуже швидко. Колись хто мав телефон із пам'яттю сорок мегабайт, це був дуже гарний телефон. Як вам зараз телефон із сорок мегабайт пам'яті? Це добрий телефон чи ні?
Сюда,
Слабенький, да? А коли було такі люди, які зовсім не мали телефона такого мобільного, а мали тільки телефон такий проводной.
ну да, где ты, где ты?
Були проблеми. А коли не було телефону зовсім, і це ми бачимо, що це пройшов невеликий час, як це все змінилося. Все помінялося і все стало більш швидким, більш мудрішим. І Даниїл нам відкриває це в дванадцятій главі, що в останні часи збільшиться знання. От ми це бачимо своїми очами, ми живемо в цей час. Що ж трапилося в тисяча вісімсот четвертому році? У тисяча вісімсот четвертому році відкрилося перше біблійне товариство. Це британське товариство, і також воно і британське, і та іноземне біблійне товариство. І ці біблійні товариства почали друкувати Біблії. Почалось просвітлення народу. І люди почали читати Біблії. І Господь дарував мудрість людям. Євангеліє від Матфія, двадцять друга глава, чотирнадцятий вірш. До чого ж це все прийде? Що ж буде з цим усім? Матфія, двадцять четверта глава, чотирнадцятий вірш. І буде проповідана ця Євангелія царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Біблій є багато, є Євангелії, но ще весь світ не знає істини. Но з кожним днем все більше і більше людей узнає Слово Боже і узнає істину. Апостол Петро відкриває нам в другому Петра, третя глава, і ще одну думку, як будуть люди ставитися до звістки про скорий прихід Христа.
Як будуть люди себе вести, коли почують, що скоро прийде Христос? Друге Петра, третя глава, третій вірш. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями. І казатимуть, де обітниця приходу Його? Бо з того часу, як помирали наші батьки, від початку творіння все залишається без змін. Одні люди проповідують, кажуть, що скоро прийде Христос, а інші що каже? Де ті обітниці? Коли ж він прийде? Все так, як було, от діда, прадіда, все так і залишається. Но Ісус Христос відкриває нам в Євангелії від Матфія, двадцять четверта глава, сорок четвертий вірш. Євангеліє від Матфія двадцять чотири, сорок чотири. Тому і ви будьте готові, бо прийде Син людський тієї години, коли не думаєте. Якщо ми не приготуємося до приходу Христа, тоді, коли Христос прийде, то вже буде пізно. Ми знаємо на прикладі тих п'ять мудрих і п'ять нерозумних дів, всі вони десять чекали приходу жениха. Но що? Всі заснули. І розумні, і нерозумні, всі заснули. Но коли прийшов жених, іншими словами, коли прийде Христос, то ті люди, які були готові, вони тільки поправлять свої світильники і зможуть піти з Христом. Ті, які не були готові, пішли куп- купувати, прийшли, а двері вже закриті. Ще один вірш, Матфія, двадцять четверта глава, п'ятдесятий і п'ятдесят перший вірш. То прийде пан раба того в день, в який він не сподівається, і о годині, якої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Ми бачимо, що коли прийде Христос, Він вже не буде спасати, а що буде робити? Розділе одних на спасіння, інших на загибель. Ще декілька віршів ми зачитаємо і завершимо нашу роздум про коли ж прийде Христос. Відкриємо послання апостола Петра, друге послання Петра, третя глава, десятий і дванадцятий вірш. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса шумом перейдуть, а стихії, розпалившися, зруйнуються. Земля і всі діла на ній згорять.
Пише, що Господь прийде як злодій. Чому так тут названо? Тому що неожиданно, да, що не знаємо, коли він буде.
Неожиданно.
Ну що буде з цим всім? Все це згорить. Одинадцятий вірш. Оскільки ж все це отак знищиться, то яким слід бути у святому житті і побожності вам, котрі чекають і прагнуть приходу Дня Божого, коли полум'яні небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. Яким потрібно нам бути? Задає нам питання. І ми знаємо, якими. Пише, будьте святі, відділіться від зла і від грішників. І тоді зможете мати надію. І останній вірш, який хотів би сьогодні зачитати, це друге Петра, третя глава, тринадцятий вірш. Але ми згідно з його обітницею чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Ми, як християни, ми чекаємо нової землі і нового неба. І тут таке дуже гарне слово, де перебуває правда, де перебуває істина, де є Бог, який любить кожного із нас, який прощає нас і дає нам надію на спасіння. Будемо просити Бога мудрості, щоб ми не проспали прихід Ісуса Христа, щоб ми не, не пропустили ту можливість для спасіння. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.